Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні озвучив інформацію від енергетиків про зміну лімітів споживання. Протягом 2 тижнів кожна область в певний день не матиме жодних обмежень. В інші дні працюватимуть вже звичні нам графіки. Так енергетики хочуть вивчити, як поводяться споживачі, маючи постійний доступ до електроенергії. Результати дадуть можливість скоригувати обсяги лімітів для кожної області і забезпечити рівномірний розподіл наявної в системі потужності по регіонах. На Кіровоградщині такі виміри проводитимуть 13 лютого. Ще чотири генератори отримали від закордонних партнерів ОКВП «Дніпро-Кіровоград» для безперебійного водопостачання споживачів. Вкотре допоміг водоканалам області дитячий фонд ЮНІСЕФ. Як розповів очільник ОКВП «Дніпро-Кіровоград» Олександр Пісний, ці чотири генератори встановлять на насосних станціях у Смоліному, Знам'янці, Олександрії та Світловодську. У Валентинів день 14 лютого усі закохані зможуть подати до відділів ДРАЦСу заяву про державну реєстрацію шлюбу та зареєструвати його, якщо він призначений у вищевказаний день. Цього дня відділи ДРАЦ, які є учасниками заходу «Кохання переможе», зокрема Олександрійські, працюватимуть у подовженому режимі з 8 до 20 години, аби усі охочі змогли зробити цей день особливим для себе та своєї другої половинки. 7 лютого, в День безпечного інтернету, бібліотекарі провели квест «Подорож безпечною мережею» для учнів ліцею номер 10. Квест вимагав від учасників засвоєння знань та правил з безпечного інтернету, проявів ерудованості, кмітливості та навіть інтелектуальних зусиль у розгадуванні цікавих завдань. Щоб перейти до наступного пункту квесту, учасники мали розгадати загадки, які давали підказку, про що йтиме мова на наступній станції. У світі Норманів побували герої та учасники одноіменної розважальної ігрової програми за мотивами культового серіалу «Венздей». Ці персонажі розважали учасників клубу спортивного бального танцю «Олександрит» та хореографічного колективу «Калейдоскоп». Родзинкою програми стало виконання трендового танцю «Венздей». Розважально-ігрова програма з елементами театралізації у світі Норманів – це залікова робота студентів коледжу культури. 13 тисяч гривень зібрали та передали координаційному центру волонтерів шанувальники футболу під час благодійного турніру по пенальті. 5 лютого на КСК «Ніка» зібралось 24 команди. Учасники були поділені на 4 групи по 6 команд в кожній і грали за круговою системою. Дві найсильніші команди виходили у плей-офф, де боролися за вихід до фіналу. Змагались протягом 5 годин. В підсумку перше місце у команди «Олександрія Джуніорс», друге місце «Боги футболу», третє «Легенди Доти».
У четвер, 9 лютого, буде ясна сонячна погода. Температура вночі мінус 12, вдень 2 градуси морозу. Атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 2 метри на секунду.